Вітаю вас, шановні друзі! Ви слухаєте радіо «Миколаїв» дев'яносто два еф ем. З вами Тетяна Бакоцька. Українська мова пройшла непростий шлях становлення і, безперечно, одна з доленосних подій в історії українського мовознавства відбулася за участі науковця зі світовим ім'ям Агатангела Кримського. Його книга «Українська граматика» стала першим історичним дослідженням історії розвитку української мови та аналіз її стану на початку ХХ століття. Науковець Агатангел Кримський, патріот України, за національністю кримський татарин, став жертвою сталінського терору. Він народився п'ятнадцятого січня тисяча вісімсот сімдесят першого року в місті Володимир-Волинський, що на Волині. Говорить доктор філологічних наук, завідувач кафедри журналістики Чорноморського національного університету імені Петра Могили Тетяна Монахова.
Якби ми з вами робили візитну картку Агатангела Юхимовича Кримського, я думаю, що ми б записали кілька позицій на цій візитівці. Перше, що би ми зазначили, що Агатангел Кримський відомий усьому світові як визначний поліглот. Існує так званий List of Polyglots, тобто список поліглотів всього світу, який вміщує два українські прізвища. Це Костянтин Тищенко, який є експертом з двадцяти мов, хоча розмовляв понад сорока, і Агатангел Кримський, якого вважають експертом з тридцяти чотирьох мов, хоча говорив він понад шістдесятьма мовами. Тобто унікальні здібності до мов виявилися ще в ранньому дитинстві, у три роки він вже навчився читати, у п'ять років його віддали на навчання. Тобто перший пункт – Агатангел Кримський – це видатний поліглот.
Дитина з багатонаціональної родини мала здібності до вивчення мов і феноменальну пам'ять. Змалку привчав Кримського до читання його батько, один із предків якого був мулою, родичем кримського хана, спадкоємця могутнього Батия. Батько вченого і письменника Юхим Степанович працював учителем географії та історії. Історія української культури знає його як літератора, видавця і бібліофіла. Говорить доктор філологічних наук, завідувач кафедри журналістики Чорноморського національного університету імені Петра Могили Тетяна Монахова.
Такий унікальний факт, що Агатангел Кримський – класик українського мовознавства, теоретик українства і взагалі беззаперечний авторитет в нашій культурі, науці і історії, не мав ані краплі української крові. Він був представником кримсько-татарського народу, дід його перейшов свого часу у православ'я, батько був татарсько-білоруського походження, а мати, за визначенням самого Агатангела Кримського, була литовською полькою. Як же так сталося, що людина, яка не є етнічним українцем, своєю ідентичністю визначала українство?
Річ у тім, що коли він навчався в колегії Павла Галагана, він познайомився з Павлом Житецьким, який і прищепив юному Агатангелу Кримському любов до української мови, культури, історії. В цій же колегії він познайомився з Михайлом Драгомановим, з ним він, з ними він підтримував стосунки все життя, з Драгомановим, правда, дискутував, вважав, що Драгоманов недооцінює значення національної мови і недостатньо любить українську мову, а Павло Житецький залишався його вчителем, педагогом і другом все життя.
У дев'ятнадцять років Агатангел Кримський переїздить до Москви, де навчається у Лазарєвському інституті східних мов. Закінчивши інститут, молодий сходознавець отримує дворічну стипендію для поїздки до Сирії та Лівану.
Ліван – щасливий любий звук, священне ім'я, на верхогір'ї вище хмар, осівсь на літо я.
У Бейруті Кримський поселився в родині простого араба. Він працює в бібліотеках, купує давні рукописи, унікальні книги. Вивчає живу народну мову, збирає фольклор, робить переспіви.
Терплю розлуку, важкую муку, газелько, красу кохаю, обнять бажаю, ох, зірко, дала ти слово, що прийдеш знову, та горе, ані явилась, ані приснилась ти, зоре. Пошлеш спитати, про мене взнати, газелько, ну як живеться і як ведеться, ох, зірко.
Саме Агатангел Кримський започаткував школу художнього перекладу східної поезії не лише в Україні, а й загалом у Європі. Завдяки його перекладам вперше українською заговорили Омар Хайям, Гафіз, Сааді, Рудакі, Авіцена, Фірдоусі та інші. І лише через рік твори східних поетів перекладено російською.
Тут, у Росії, мені стає аж досадно, що ніхто нічогісінько не тямить про схід, не знає навіть самих звичайних речей, а Омара Хаяма навіть наймення не знають. Агатангел Кримський. Лист до Івана Франка, п'ятого грудня тисяча вісімсот дев'яностого року.
Іван Франко надихав молодого поліглота перекладати насамперед монументальні, найвідоміші твори, наприклад, «Шахнаме Фірдоусі». Щоб познайомити українських читачів із культурою Сходу, тисяча дев'ятсот першого року Кримський видав збірку поезій «Пальмове гілля». До цієї книги увійшли його власні вірші та переклади арабських поезій українською мовою. тисяча дев'ятсот десятого року про взірцевого науковця Кримського, як про високоталановитого поета-новатора, пише Іван Франко. Пізніше збірку «Пальмове гілля» було визнано унікальною пам'яткою української літератури.
Бачу я сни із чудового сходу, навіч я бачу ту райську природу. Сіріє, в твій зачарований світ хай понесеться од мене привіт.
Повернувшись у Москву, Агатангел Кримський читав курс арабської мови в Лазаревському інституті. У тридцять років він стає професором.
Мої учні вірують у мене, наче у тмутараканського ідола.
Агатангел Кримський перекладає Коран на російську і публікує його з численними коментарями. Священну книгу мусульман науковець вважав першорядним і досить надійним джерелом віровчення. Як професійний арабіст він переклав на російську та українську мови багато канонічних текстів ісламу. Говорить доктор філологічних наук, завідувач кафедри журналістики Чорноморського національного університету імені Петра Могили Тетяна Монахова.
Цікавий факт про Агатангела Юхимовича – це те, що він знаний у всьому світі як орієнталіст, тобто фахівець з мусульманського Сходу. За освітою, перша його освіта – це арабські мови. Він вивчив багато арабських мов, він написав безліч праць, присвячених Сходові, зокрема, історія мусульманства, історія арабів і арабської літератури, історія Туреччини, історія Персії, історію е, перського театру. Тобто він є знавцем не тільки мов, а цілої культури Сходу. І він роздивлявся е, факти мови завжди комплексно, з погляду історії, з погляду культури, робив цілісний такий огляд.
тисяча дев'ятсот сімнадцятого року після встановлення української державності Кримський вирішив повернутися на батьківщину. Разом із Вернадським він створив у Києві Українську академію наук, говорить доктор філологічних наук, завідувач кафедри журналістики Чорноморського національного університету імені Петра Могили Тетяна Монахова.
Агатангел Юхимович Кримський був активним учасником суспільного життя України кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Зокрема, він був близьким приятелем Бориса Грінченка, Івана Франка. Борис Грінченко і Іван Франко свого часу, ще тисяча вісімсот дев'яносто третього року, за двадцять років до заснування Української академії наук, створили такий прототип Української академії наук – наукове товариство імені Тараса Шевченка у Львові. І Агатангел Кримський листувався з ними, він вів дискусії, полемізував, і вони були дуже близькими приятелями. Крім того, Леся Українка називала Агатангела Кримського своїм побратимом. Для того, щоб не було різних тлумачень і, на жаль, не трапилося між ними романтичної історії, вони справді були дуже близькі за духом, за переконаннями. Вони читали твори один одного, вони були критиками, читачами і співрозмовниками один одного. Таким чином, спілкуючися з видатними людьми свого часу, Агатангел, Агатангел Кримський творив інтелектуальний простір України і закладав ті підвалини духовного життя, які, очевидно, дійшли і до нашого часу. Ще навчаючись в Московському університеті, Агатангел Юхимович Кримський склав магістерські іспити зі слов'янської філології. Тобто слов'янські мови він вивчав давно.
І вивчав їх поглиблено. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році він переїздить до Києва і очолює Українську академію наук, яку заснував Павло Скоропадський. Давайте подивимося і усвідомимо, скільки напрямів наукових він заснував і розвивав свого часу. Очолюючи Академію наук України, Агатангел Кримський займається кількома науковими напрямами. Зокрема, він очолює відділ історико-філологічний, він завідує кабінетом арабсько-іспанської філології, він очолює комісію діалектологічну, комісію правописну і комісію словника живої мови. Тобто коло його наукових інтересів і його внесок в розвиток української філології важко переоцінити.
Із приходом більшовиків академія ледь жевріє. Кримський випрошує пайки та одяг для співробітників, власноруч заготовляє дрова. У холодних приміщеннях тоді працювали напівголодні вчені-ентузіасти, які розробляли плани розвитку української науки. Науковці писали свої праці на зворотньому боці старих театральних афіш, як чорнила, використовували розведені в воді хімічні олівці. Та все ж Агатангелу Кримському вдалося врятувати академію, а згодом і розширити її. Кримський заперечував теорію про колиску трьох братніх народів. Він висунув гіпотезу, що українська мова вже в одинадцятому столітті постала як цілком означена і яскраво індивідуальна одиниця. Крім організаційної роботи, в цей період Кримський займається наукою. До тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року академія виступала центром національного розвитку і суспільного життя в Україні. Та більшовики прагнули взяти науку під свій контроль. Під тиском Це Ка Ка Пе Бе У вчений іде з посади Академії наук. Через рік заарештовують наукового секретаря і прийомного сина Кримського Миколу Левченка. Каганович запрошував Кримського укласти російсько-український словник, та науковець відмовився русифікувати українську мову.
Не хочу ризикувати своїм чесним ім'ям перед галичанами, які досі твердо вірили в мою непідкупну чесність і рішуче усуваюся від участі в словникові, де безшабашно гарцюють усякі мовокалічники та мовозасмітники. Агатангел Кримський.
У тридцятих роках вчений дуже бідував. Його старе вбрання привертало увагу навіть у Києві, де чи не кожен інтелігент тоді ходив у злиденному одязі. Говорить доктор філологічних наук, завідувач кафедри журналістики Чорноморського національного університету імені Петра Могили Тетяна Монахова.
Пропрацював він в Академії наук з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого до тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року, всього десять років.
Потім почалися гоніння, його починають знімати з посад, і в такий був час, що людина, яка займається розвитком національних мов, автоматично записувалася, називалася націоналістом і відбувалися переслідування.
двадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року Кримського заарештували і звинуватили в антирадянській діяльності. семидесятирічного хворого вченого зі світовим ім'ям допитував неграмотний енкаведист. У протоколах допитів науковець виправляв найелементарніші помилки, допущені слідчим. Говорить доктор філологічних наук, завідувач кафедри журналістики Чорноморського національного університету імені Петра Могили Тетяна Монахова.
У тисяча дев'ятсот сорок першому році Агатангела Кримського було вислано до Казахстану, і в сорок другому році його життя закінчується у в'язниці в Казахстані.
двадцять п'ятого січня тіло Агатангела Кримського винесли з палати смертників Кустанайської в'язниці і поклали біля бараку. Поховати його було неможливо через сильні морози. А навесні, коли земля розмерзлася, викопали братську могилу і тіла всіх, хто помер за зиму, скинули туди. Місце останнього спочинку Агатангел Кримський передбачив ще в юності.
Не люблю гучних я цвинтарів і не хочу там лежать. Поміж нивами безвісними накажу себе сховать. На лану густому колосі, без могили, без хреста, без усяких буде написів, моховитая плита.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року Агатангела Кримського посмертно реабілітовано за відсутності складу злочину. Мови він учив до кінця життя. У сімдесятирічному віці науковець вивчав вавилонську і абісинську. Говорить доктор філологічних наук, завідувач кафедри журналістики Чорноморського національного університету імені Петра Могили Тетяна Монахова.
І тут, власне, ми переходимо до головного. Я думаю, що золотими літерами на візитній картці Агатангела Кримського ми би написали, що він є взірцем українського науковця. В сучасній науці, якщо люди мають стосунок до української науки, вони знають, що наука поділена: ось це мовознавство, ось це літературознавство, ось це філософія. Якщо людина пише дослідження з мови, то їй закидають, мовляв, це вже літературознавчі якісь аспекти, не треба туди йти. Агатангел Кримський був е, таким симбіозом людини відродження і людини майбутнього, тому що він підходив до науки комплексно, цілісно. Він дивився на наукові факти, стаючи над науками. Він розглядав мовні факти з погляду історії, культурології, діалектології. І отакий комплексний підхід, симбіоз наук – це те, до чого сучасна наука приходить сьогодні, тому що міжпредметні зв'язки, міждисциплінарні зв'язки на сьогодні визвані, визнані найефективнішими, і наукові дослідження, які ґрунтуються на стикові дисциплін, вони дають дуже плідні результати.
Я впевнена, що Агатангел Кримський – значна, масштабна, видатна постать, яка заслуговує уваги. Я сподіваюся, що наша сьогоднішня розмова спонукає перечитати тексти Агатангела Кримського, можливо, дослідити його біографію, долучитися до його спадщини, тому що людина такого масштабу, такого таланту, такої непересічності і е, такої глибини вартує того, щоб ознайомитися з його спадщиною, з його життєписом і, можливо, відчути краплю гордості за те, що він був українцем.
Ви слухали передачу «Орієнтир». Її для вас підготували Тетяна Бакоцька і Наталя Квашенко.